Є одна дуже дивна річ, що люди, які весь рік живуть більш-менш нормально, на свята починають сваритися. Вони думають, що винні в цьому свята. Але ні, свята нічого не зіпсували. Вони просто показують, що між вами вже було. Тому ламаю зараз міф про те, що нам з дитинства казали, що свята – це про побут, про стіл, про гроші, про родичів. Але я кажу дуже жорстко, що це не про ситуацію, через яку ви сваритесь, а тому, що ви стикаєтесь з різницею в очікуваннях. І свята, насамперед, це ідеальний детонатор для цього. Тому наведу вам приклад, щоб вам було зрозуміліше, як взагалі це виглядає. От один з партнерів може думати, нарешті ми побудемо разом, я так давно цього чекав. А інший думає, нарешті можна нічого не тягнути, ні за що не хвилюватися, просто побути в тиші. І один вкладається, готує, все організовує і чекає вдячності, тепла і включеності. А інший настільки перевантажений, що сприймає все як тиск. І ось це от про очікування, що ви можете знаходитися просто в різних точках. А тепер про перенавантаження, тому що свята – це взагалі перенавантаження. Емоційне, фізичне, соціальне. Ми мало спимо, багато контактуємо один з одним. Тримаємо ролі, і наша взагалі нервова система, вона просто перенавантажується. І я скажу так, ми просто перестаємо бути дорослими, ми в якийсь момент стаємо дітьми. Тому у когось із вас однозначно включаються дитячі сценарії. Наприклад, я стараюся, мене не бачать. Або мене знову залишили. Або я повинен, інакше мене не будуть любити. І, знаєте, замість нормальної розмови йде боротьба за те, хто взагалі правий. Але знаєте що? М, сніг пішов. Що взагалі святкові конфлікти, вони не про правоту. Вони про межі і про ясність. Про те, що хтось із вас не сказав, як вам взагалі насправді. Про те, що ви чекаєте, поки хтось інший здогадається, що вам насправді потрібно. І про те, що ви терпите, що потім вибухнете. Тому саме з тим я й працюю не про те, як взагалі не сваритися, а про вміння, як взагалі розуміти свій стан, як говорити про свої очікування, як нарешті виходити з дитячої позиції, і як будувати близькість без самозради. Перервалось відео, тому що немає пам'яті вже на телефоні.
Тому, що я вам хочу сказати, що конфлікт – це не кінець, це якраз точка зросту. Це те, що ви можете побачити, що не так. Чому ви не можете довго знаходитись з партнером в стосунках? Чому одному потрібна близькість, а інший просто хоче тиші? Як про це домовитися? Свята – це якраз показник. Я дуже часто кажу і про те, що секс – це як показник ваших стосунків. Це дзеркало, тому звертайте на це увагу. А в наступному відео я розкажу якраз, як говорити про межі і про очікування, тому що дуже часто я бачу таку проблему в парах, що ми очікуємо, як воно буде, а по факту реальність і очікування не співпадають, і тут також виникають конфлікти. Тому підписуйтесь, тут буде чесно і по-дорослому.